Всім привіт! Загалом на нашій планеті мешкає більше ніж 7 мільйонів видів тварин та інших істот. Важко навіть уявити, що усе це різноманіття виникло колись давно від одних і тих самих одноклітинних організмів. Тільки іноді здається, що далеко не всі тварини походять від звичайних бактерій. Деякі з них мають такий незвичний вигляд і такі незвичайні здібності, що здається, що їх створили якісь містичні сили або ж сам диявол. Мавпи у карі. Ми звикли до того, що мавпочки – це такі милі створіннячка, які стрибають по гілкам і використовують для підтримки довгий хвіст. Але мавпи у карі могли б стати справжніми вигнанцями в світі приматів. Все через те, що вони не мають довгого хвоста. Але це ще півбіди, адже їх важко назвати милими. Це через незвичайний зовнішній вигляд. Все тіло мавпи, як і у інших видів, вкрито щільним хутром, а от мордочка сильно відрізняється. Вона червона і гола, ніби тваринка хворіє на щось страшне та жахливо заразне. Насправді, мавпа цілком здорова. Справа в тому, що шкіра обличчя своєрідний індикатор. Якщо вона яскраво червона, то тварина здорова. А от якщо почервоніння кудись зникло і мордочка зблідла, то мавпа почуває себе не дуже добре. Акула Гоблін. Вперше про неї дізналися у 1897 році. Саме тоді й виловили її біля берегів Японії. Акула Гоблін є представником акул, що мешкає на глибині більше 200 метрів. І усього науці відомо 45 представників цього виду. Якщо ви хоч раз побачите її, то вже ніколи не забудете. М'яке тіло з сильними м'язами, жахлива морда, страшні очі та видвижна щелепа. Пурпурна жаба. Таке враження, що коли природа роздавала красу, ця жаба стояла в кінці черги. Цей вид було виявлено зовсім недавно, у 2003 році. Це пояснюється досить обмеженим ареалом проживання. Пурпурна жаба мешкає тільки в Індії, в горах Західної Гати, на території, яка не перевищує 14 квадратних кілометрів. Більше ніде її не зустрінеш. І більшу частину життя вона проводить під землею. Вибирається на поверхню усього 2 тижні на рік, щоб спаруватися та призвести потомство. У 2008 році вона потрапила до двадцятки найдивніших створінь у світі. М'якотіла черепаха. Відрізняється вона м'яким панцирем. Така будова тіла пояснюється тим, що вона веде майже повністю підводний спосіб життя. Але це ще не все. Виявляється, що всією своєю шкірою черепаха може буквально дихати.
Під водою вона може проводити декілька годин, тому що глотка за будовою нагадує жабри, а все тіло пронизане великою кількістю капілярів. Цікаве те, що ці черепахи хижаки. Вона повністю заривається у підводний пісок, виставляючи лише морду і хоботок, а потім нападає на рибу, яка, пропливаючи поряд, нічого не підозрює. Лелека марабу. Зазвичай лелеки приносять дітей. Але якби вам приніс дитину такий лелека, ви б навряд зраділи. Просто їм не пощастило з зовнішністю. Марабу – падальники, і природа дбайливо позбавила їх пір'я на голові, щоб ті не забруднилися під час їжі. А червона штука на грудях – це горловий мішок, на який лелеки кладуть голову для відпочинку. А ще самці приваблюють ним самиць. Нетопир Дарвіна. Звідки ця рибина взяла губну помаду? Та ще й так незграбно нафарбувалася. І чому риба? Уявіть собі, риба майже не вміє плавати. Вона живе у воді і при цьому не плаває, а ходить по дну, використовуючи грудні плавці. Кумедний наріст на голові має назву іліцей, який є вудкою. На кінці наросту є шкіряний мішечок, що нагадує черв'яка. Маленькі рибки підпливають, щоб ним поласувати, і потрапляють прямо в нафарбовану помадою пащу нетопиря Дарвіна. Риба-жаба. Далеко не всі риби здатні видавати звуки, тим паче майже нема риб, що здатні кричати болісно для людського вуха. Але риба-жаба саме такий представник. Вона видає звуки, від яких кров стигне в жилах, а їх гучність перевищує 100 дБ. Таким чином вона показує іншим представникам свого виду, що територія зайнята, і всім непроханим гостям варто забиратися геть. Японський краб-павук. Мешкає тварина лише в одному місці на землі, біля узбережжя Японії. Зіткнутися з ним під час купання майже неможливо, оскільки проживає він на глибині від 50 до 300 метрів. Вага дорослих особин досягає 40 кг. Довжина тіла без ніг 80 см, а з ногами цілих 6 метрів. Останній аргумент на користь диявольського походження краба-павука – неймовірна тривалість життя. Якщо його не виловлять рибалки, краб здатен дожити до 100 років. А яких диявольських тварин бачили ви?
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.